Доброго ранку, шановні грибники та любителі відпочинку на природі. Я вже в лісі, зараз на годиннику 8 година ранку. Приїхав до лісу, пошукаю грибочки. Вчора тут прийшов хороший дощ, та ми, в принципі, ви збирали тут гриби на цьому місці, але я все рівно по дорозі вирішив сюди заскочити, подивитися, чи нічого ми не пропустили. Бо тоді було дуже хмарно, та і по суті зараз також дуже хмарно. І ось тільки-тільки натикаюсь на перші два білих гриба. Це сироїжка моя, я її давно знайшов, красива така. Ось. І дивіться, ось такий один менший білий гриб. Ага. І ось цей більшенький буде більший білий гриб. А потім я помічаю, зараз покажу ще один класний гриб. Ось дивіться, я вже підучив, як називається цей грибочок. Цей грибочок називається тещин язик. Дивіться, який він. На попередньому відео я вам там теж показував такого самого гриба, але в іншому місці. І ось я його помітив в другому місці. Зараз я його не буду збирати, я його залишу, він, можливо, виросте до більшого розміру. І потім пізніше якось його заберу. Поруч ще один він росте. Дуже добре. Нехай вони ростуть, а я пізніше заберу. А ось іще один гарний, великий білий гриб. Не знаю, як ми <laughs> вчора могли їх пропускати, але що є, то є. Дивіться, який ось теж. О, такий вже трішки пліснявий покрився, але, думаю, буде гарний. Ніжка така тверда, дуже тверда. Ось покажу швиденько. Бачите, шапинка повністю ціла. Гриб повністю цілий. Чудово. А ось також, дивіться, помітив білий грибочок. Але дивіться, що з ним сталося. Це, мабуть, надмірна волога на нього капала, чи я не пойму. Бачите, він чомусь псується. І він поруч там з ним проростає ще один маленький грибочок. Та також я не буду їх чіпати. Може, це так і потрібно, він потім оживе.
Дуже мало молодого білого гриба. Ну, молодого, таких маленьких, як то раніше, я взагалі не помічаю, немає. Можливо, хвиля вже пройшла. Ось попадаються тільки такі екземпляри. Дивіться, вже такий вилукуватий грибочок. А от нові не ростуть. Мабуть, хвиля все ж таки проходить уже. Наступний гриб у нас попадається ось такий молоденький. Молоденький, але світленький, дивіться. Чомусь вони після дощу посвітліли. А ось зачетний грибочок. І попадаються, знаєте, всі без черв'яка. Похолодало, все, черв'як уже відступив. І всі моховички після дощу стали ось такого кольору. Набрались водички. Ну, нових грибів немає, тільки старі це пооставались. І то їх поплющило всіх. Сироїжки тільки повистрелювали нові. І все. О, бачите, отак проростає. Ось також молода. І ось молода така гарна. Ну і багато ось по колу тут грибів. А ось тут у нас підростають лисички. Багато дуже всіяно їх. Але вони всі ще молоді. Можливо, як доростуть, пізніше їх зберемо. Місцями попадаються ось такі більшенькі. О, хороший екземпляр. Але в основному всі маленькі ще. А ось і той грибочок, що я нещодавно знімав. Це тещин язик. Дивіться, він трішки виріс, в принципі. Мені здається, він вже псується чомусь. Після дощу, бачите, що з ним таке сталося. Якийсь він уже непонятний. Але я шматочок оце відрізав ось. Так такий на запах. Приємний гриб. Не знаю, може він доросте, стане трохи більший. Тоді я його зберу. А так він, ну, замалий ще. Що його тут візьмеш?
Що сказати? Грибна хвиля білого гриба та й взагалі всіх там мухоморів, муховиків тривала тиждень всього, тому що перші білі я почав збирати на цих місцях рівно тиждень тому. 3 рази гарно тут зібрав і все. От. Потім були пару жарких днів і після них прийшов хороший дощ. То поки що я не бачу ніякого такого хорошого росту гриба. Така лисиця тут попалась на дорозі гарна. Вон. Знову знайшов трохи лисички ось такої. Дивіться, яка велика, гарна. Біля неї ось такий ще є білий грибочок старкуватий стоїть. Ось такий тут перекрився листочками грибочок, але вже повністю з'їдений черв'яком. От такі вони зараз швидко вони їдять гриби. Ну да, навіть із шапки немає що взяти. Тому викидаємо його. Ось тут видно, хтось лисички порізав. А як можна було не побачити ось цю величезну, я не знаю. Дивіться, яка красива. Тут ще одна така, ну ця хай підростає. Ось цю заберу. Ось знайшов ще трохи лисиці, нащипав. Така велика. Йду далі. Там залишав гриба, йду далі подивитися хочу на нього. Ось дивіться, помітив якийсь новий вид гриба. До цього часу такого не бачив. Біленький такий якийсь. Дійшов у цей темний ліс. І дивіться, гриб майже не змінився. За 2 дні він майже не змінився і його ще навіть почали трошки точить. От не знаю, чому так. Можливо, із-за того, що тут дуже темно в цьому лісі. У розмірі він майже не додався. Такий, який був, такий і залишився. Ось, поїхав далі до лісу, дивіться, які гарні сироїжки ростуть. О, така міцна, класна, здорова. І ось поруч ще така красива.
Чудові сироїжки. Вон дивіться знову, як поперли вони. Білий перестав рости, зато сироїжка включилась знову ця. Получається, де-інде зустрічається поодинока лисиця маленька. Ну, гриб, я думаю, буде. Дощ пройшов хороший, тому почекаємо. Червиво вже. Так, повністю переточені. Ось помічаю ще одну гарну. Ні, воно вже щось не дуже гарно. Мохом поросла. Так, а ця що тут? Хороша. Ще одна є. Ось яка величезна, дивіться. Виросла тут. Сироїжка така. Самі сироїжки. Сироїжки і зіпсовані моховики. От білого вже зовсім немає. На цьому місці я дуже багато їх назбирав був. Разів 4 підряд збирав білий. І все, була дуже коротка хвиля. Але перекличка з білим грибом, я гадаю, успішно пройшла, тому що от саме це місце було нове, я його змалював. Тепер знаю, що тут білий гриб росте. І також там в інших містах познаходив нові грибнички. Тому і на цьому дякую. Будемо чекати. Ось, бачите, моховички тут. Ну, вже всі червиві. Відходять від сильного дощу. Вон ростуть також тут. Ось сироїжка якого кольору, дивіться, красива. Угу. Гарно.
Сироїжок просто дуже багато нових. Бачите, не червива, чистенька, така гарна. Гарно. Тут думаю, що це у нас таке в житті? Це дощовик зрілий, бачите? Ну все. Пройшов скільки лісу і тільки-тільки зустрів білого гриба, якого ми на днях пропустили. Дивіться, який він здоровенний виріс. О! І все, ніде не було. О! А це був прям трофей якийсь. Дивіться, який обапа великий. От так. Ну такий по вазі гарний, гарний. Ось бачите, ще й чистий гриб. Нема в ньому черв'яка. Зараз ще шапку розріжу. Вон краса яка на сушку піде.
Це виходить, тільки сама сироїжка зараз нова росте. Так, всі гриби, включаючи навіть мухомори, вони вже відходять. Ось бачите, після дощу так. Спочатку засуха була, потім дощ, і ось таке з ними вже поставалося. Вже все. Так, а біляка більш нема. Нема. Ну все вже, повертаюсь назад. На сьогодні грибний похід завершується. Грибів білих дуже мало, не знаю, як воно далі буде, може вже він відійшов поки що. Будемо дивитися. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую, до зустрічі, бувайте!